Привіт, дорогі друзі! З вами «Тиждень з локатором». Я Наталя Криворучко. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, щоб знати більше про найголовніші події Запорізької області. Ввечері 6 грудня окупанти ударили по будівлі станції технічного обслуговування в Шевченківському районі міста Запоріжжя. Крім того, що загинуло багато людей, постраждали люди, були зруйновані також і 10 багатоповерхівок, 17 одноетажних будинків, комерційні приміщення та інші споруди. 7 грудня було оголошено в місті Запоріжжя днем жалоби. Це черговий злочин російської окупантської армії проти мирного населення України. В Україну повернули тіло дніпрорудненського міського голови Євгенія Матвєєва. Нагадаємо, що ще в березні 2022 року його було викрадено окупантами. Ситуація розгорталася таким чином. Вранці 13 березня міському голові зателефонували з пропускного пункту Запорізького залізорудного комбінату і повідомили, що російські військові не пропускають на комбінат робітників цього комбінату. Міський голова не злякався, виїхав до місця роботи мешканців Дніпрорудного до цього комбінату і обміняв, скажімо так, себе на те, щоб працівників відпустили. Після цього окупанти поклали його обличчям на асфальт, забрали мобільний телефон і вже більше не відпускали. Вони обіцяли, що пізніше він зв'яжеться зі своїми рідними та близькими, але, звичайно, обманули. Нічого з цього не було зроблено. І вже лише зараз, під час чергового обміну, його тіло було повернено рідним та близьким в Україну. Євгеній Матвєєв перебував у полоні 2 роки та 8 місяців. Вищий антикорупційний суд конфіскував у дохід держави активи колишнього президента «Мотор-Січі» В'ячеслава Богуслаєва. У дохід держави перейшла його власність у місті Приморську Запорізької області та його товариство з обмеженою відповідальності «Іннова». Нагадаємо, що В'ячеслав Богуслаєв зараз перебуває під вартою за підозрою у державній зраді. Запорізька обласна військова адміністрація в особі Івана Федорова подала апеляцію на рішення Волинського окружного адміністративного суду на його рішення щодо поновлення на посаді заступника голови Запорізької обласної ради Геннадія Фукса. Нагадаємо, що Іван Федоров звільнив Геннадія Фукса з посади заступника голови Запорізької обласної ради ще у квітні 2024 року. Волинський адміністративний окружний суд постановив поновити його на своїй посаді та виплатити 89 тисяч гривень заробітної плати за вимушений прогул. Іван Федоров це рішення, відповідно, не прийняв, подав апеляцію, і про це Локатор Медіа стало відомо через відповідь на свій інформаційний запит. Про хід розгляду апеляційної скарги ми вас повідомимо додатково і будемо слідкувати. У міській лікарні номер 7 міста Запоріжжя виявлено конфлікт інтересів. Він стосується директора Дмитра Івченка, який працевлаштував до цієї ж лікарні свого сина Федора Івченка. Законодавством заборонено встановлювати премії, різноманітні надбавки, розміри заробітних плат керівниками стосовно своїх близьких родичів. Для врегулювання конфлікту інтересів виконуюча обов'язки міського голови та секретарка міської ради Регіна Харченка видає розпорядження. Цим розпорядженням Регіна Харченка призначила Юлію Каплю, представницю департаменту з питань охорони здоров'я, особу, яка буде спостерігати за всіма рішеннями, які Дмитро Івченко приймає щодо свого сина Федора Івченка. Нагадаємо, що ще виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв пропонував усунути Дмитра Івченка з посади директора міської лікарні номер 5. Ці події також розгорталися у 2024 році, і тоді щодо керівника міської лікарні номер 5 Дмитра Івченка було складено аж 18 протоколів про корупцію. Чи достатньо дій Регіни Харченко щодо запобігання конфлікту інтересів і розв'язання цієї ситуації, ми не впевнені. Тому обіцяємо, що будемо спостерігати за цією ситуацією і будемо дивитися, як усунено конфлікт інтересів у міській лікарні номер 7. Більше мільйона гривень – саме такий розмір премій та інших надбавок отримають працівники Бердянської міської військової адміністрації та виконавчого комітету Бердянської міської ради за період листопада 2024 року. Найбільші частини таких виплат отримають заступники міського голови Богдан Сушко та Руслан Підорич. Сума виплат Богдана Сушко складає 93 тисячі гривень, навіть чуть більше, 93 тисячі з половиною.
А виплати Підорича 79,5 тисяч гривень. Трійку лідерів по розмірам отриманих премій та інших нарахувань, доплат за період листопада замикає керуючий справами виконавчого комітету Бердянської міської ради Олексій Юрченко. Сума його грошової винагороди за листопад складає 89 тисяч гривень. Нагадаємо, що виконуючим обов'язків Бердянської міської військової адміністрації є Микола Матвієнко. Експертів МАГАТЕ, які перебувають на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції у вигляді наглядачів та спостерігачів, росіяни-окупанти не допустили до складу запчастин та сховища пального. Ситуація на Запорізькій АЕС залишається стабільно поганою і стабільно критичною, тому що, по-перше, вибухи поблизу Запорізької АЕС чують постійно, по-друге, тому що порушується режим використання та експлуатації ЗАЕС. Дуже ймовірно те, що якраз у приміщеннях Запорізької атомної електростанції, куди спостерігачів МАГАТЕ не допускають російські окупанти, і зберігаються зброя та боєкомплекти росіян. Триває спецпроект «Локатор-Медіа. Вороги Запоріжжя». Вороги Запоріжжя – це єдина регіональна база колаборантів, окупантів, зрадників, російських військових, які беруть участь у війні проти України у Запорізькій області і на її тимчасово окупованих територіях. Ви можете ознайомитися з їх профайлами за тим посиланням, яке бачите зараз на екрані, і яке буде розміщене по цим відео. Це був «Тиждень з локатором». Я Наталя Криворучко. Найголовніші події Запорізької області. Щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наші соціальні мережі у Фейсбуці, Телеграмі, Ютубі та читайте наш сайт «Локатор-Медіа».